Це моя любима вистава.
Дім Каті, 2014 рік.
Я народився в місті Сіверськ, це біля Бахмуту. Зараз в мене немає міста, в мене немає дитячих спогадів, в мене немає більше нічого. В мене лишився тільки цей театр. Тільки цей, більше немає нічого. А родина, яку я не бачу 1,5 роки, вона знаходиться зараз в Польщі. Моя дружина і моя улюблена дружина і моя улюблена донька. А я працюю тут. Зараз тепер я став виконуючим обов'язки головного режисеру цього театру. Я буду намагатися зробити від себе все залежне і навіть трішки більше для того, щоб цей театр не загинув. Попри все. Девіз нашого майбутнього сезону.
Юлію, війна дуже вплинула на всі сфери і особливо на культурну. В театрі спочатку самого знаходилось дуже багато чоловіків, це і актори, і монтувальники, кожна сфера була зайнята ними. Як зустріли війну, чи багато людей поїхало на фронт і далі яка ситуація на зараз?
Ну, дивіться, ситуація рік тому, півтори роки вже тому, була дуже складна, тому що ми взагалі не знали, що ми будемо робити і як ми будемо це робити. Одразу в перші дні війни у нас пішли на фронт наші 11 чоловіків. Це були актори, і монтувальники, і світловики, і багато-багато різних людей пішло. Зараз двоє наших хлопців повернулися вже з фронту. Це актор Роман Федосєєв та монтувальник Ігор Зотов. Інші зараз продовжують знаходитись на фронті і продовжують воювати. Ще був момент, коли багато жінок пішло з театру, тому що мами вивозили дітей за кордон, і це була дуже складна ситуація, але торік ми змогли впоратися з цією проблемою. Ми набрали акторів, був оголошений конкурс, ми набрали акторів з різних куточків нашої країни. Це були актори і з Миколаєва, це були актори і з Львова, з Рівного. Приїхало багато. І ми сформували таку міцну трупу, поновили частину наших вистав, поставили 7 прем'єр.
Насправді до війни ти будуєш собі якісь можливості, плани, ну, як і всі люди. Але під час війни, коли ти з Рівного переїздиш в Одесу на південь, це дуже дивно. І це страшно, того що, ну, рівень якби безпеки різний.
По кількості прильотів і вибухів, і якихось ракет, і всього такого тривог, Одеса, звісно, ну, така не дуже безпечна. Але людина звикає до всього. Але я так люблю театр і настільки люблю свою професію, що мені це не зупиняло абсолютно.
Ви розумієте, театр – це плани, це планування, театр – це актори, які виходять на сцену, які грають. І ось, наприклад, у нас були плани поставити виставу 1900 або «Легенда про піаніста». І в ній мав грати наш актор, заслужений артист України Павло Чирва, але він зараз був призваний до лав ЗСУ, звісно, виставу ми вже не випускаємо. Замінити зараз Пашу Чирву я просто навіть не знаю ким, і планувати будь-що робити зараз дуже-дуже складно. Питання, яке ми піднімали разом з іншими моїми колегами, стосувалося перш за все броні. Ми не говоримо, Боже, не дай Боже думати так, що хтось має воювати, а хтось не має воювати. Я вже сказала, що наші пішли самі, і ніхто не ховається від своїх обов'язків. Але коли я не знаю, чи ми зможемо зіграти, от є ранок, а чи ми зможемо зіграти ввечері виставу, на сьогодні я не можу дати конкретну відповідь, і це найскладніша зараз історія.
ТЦК забрало в нас з театру заслуженого артиста України Павла Чирву. Це був, я розумію, нам були дані роз'яснення, що війна, всі мають воювати, я все розумію, але я не хочу, щоб український театр більше принижували таким чином. Або давайте по букві закону, або ніяк. Це взагалі історія, яка не має місця бути. І я не кажу, що заслужений артист України або актор – це якась більш впливова чи більш потрібна одиниця Україні зараз під час війни. Ми нарешті отримали довгоочікуваний текст, і людина пішла розпечатати текст, розпечатати, і його просто запхали в буса зі словами «Товарищ артист, ми перевіримо ваші документи. Та ви хоч би спілкувались українською мовою, коли запихуєте заслуженого артиста України до бусу». Ну, правда. Ну, скажімо так, може ці слова виглядають дуже образливо для когось, але так воно є.
Але це справда.
Це є правда життя. Це є правда життя. Ми завжди були українським театром. Ми були завжди українським театром, театром імені Василя Степановича Василька, учня Курбаса. Згадаємо, хто такий Курбас, згадаємо, хто такий Василька, і згадаємо, що тут знаходяться актори, які тримають цей український культурний фронт навіть не з 24 числа, як зараз прийнято казати. Ні, ми пережили і 14-й рік, бо війна йде з 14-го року.
І до цього ми працювали в абсолютно російськомовній Одесі, ми працювали українською мовою. І тут ми спілкуємось українською мовою. Якщо ми намагаємось зруйнувати націю, ми руйнуємо театр. Якщо ми намагаємось зруйнувати історію, ми руйнуємо музей. Якщо ми намагаємось зруйнувати, зовсім зруйнувати країну, ми руйнуємо мову, історію, культурний спадок.
Наскільки реально замінити певні професії, такі як освітлювальники, монтувальники? Я розумію, що чоловіків саме з цих позицій також зараз забирають. Чи взагалі є попит у людей приходити на такі місця до вашого театру?
Це неможливо, тому що якщо в нас є художник по світлу, це художник, це майже така сама людина, як режисер, як актор. Це не можна навчити, просто це не береш, починаєш якісь там пімпочки тискати. Це величезна робота, так само, як і звукорежисер. Це дуже, ну, цьому люди вчаться і не один рік, це, ну, практично нереально.
Взагалі театр і мистецтво взагалі – це синтез. Синтез всіх служб. Тобто тут немає служби, яка не потрібна. Актори грають виставу, але для того, щоб вони вийшли на сцену і зіграли виставу, так, вони витрачають свій емоційний, свій внутрішній ресурс. Ну, можна сказати навіть так, що вони витрачають своє здоров'я і кладуть його тут, на цій сцені, як у ті гладіатори, для того, щоб глядач отримав задоволення. Для того, щоб вони вийшли сюди на сцену, працює така кількість людей, ви навіть собі не можете уявити. А там, отам, де в нас відбулася пожежа, і там світики. Тобто ті люди, без яких не буде видно актора на сцені. Отам знаходиться реквізиторський цех. Реквізиторський цех – це бутафорія нашого театру, без якої там нічого, тут нічого не відбудеться. Там знизу знаходиться монтувальний цех, який 2,5 тонни металу не знаю, за декілька годин збирає конструкцію, по якій потім ходять актори, щоб це було безпечно. Від них залежить машинерія цієї сцени. Тобто все це працює.
І, по суті, ці основні позиції їх займають чоловіки.
І ці... Так, їх займають чоловіки, бо це важка робота.
В Міністерстві культури якісь пропозиції вносять?
Абсолютно немає ніяких пропозицій з боку Міністерства культури, на превеликий жаль. І ми про це вже говорили, і неодноразово про це говорили.
Міністерство культури, воно взагалі, нас для них не існує. У них є лише національні театри, якими вони опікуються, а все інше – це якась дивна така історія. Така сама історія насправді і пов'язана з музеями. І, ну, це були моменти, ну, з приводу яких якраз міністр культури Ткаченко і звільнився, тому що суспільство, ну, ми всі розуміли, що не були зроблені кроки для того, щоб можна було евакуювати музеї, вони не були зроблені. Так само ми піднімали питання щодо, наприклад, харківських театрів, які ну, вони майже не мають можливості працювати взагалі, там і обстріли, і все, і все, і все. Хоча пропозиції від іноземців щодо вивозу саме харківських театрів, я знаю, що вони були, і, наприклад, ну, я спілкувалася, це колишній керівник театру на лівому березі Дніпра, Київського театру Стас Жирков. Ми спілкувалися, і саме у Стаса були пропозиції з боку іноземців щодо вивезення театру. Але це знов, ну, кожен з нас, кожен керівник вирішує свої питання. Нам дуже пощастило з більш ніж просто адекватним департаментом культури.
Все одно, як висновок, ви маєте на меті залишити цю посаду. Основна причина у чому? Чи можете ви взагалі виконувати свої обов'язки в таких умовах?
Будемо шукати якісь шляхи вирішення цих питань, будемо якимось чином викручуватися. Я сміюся, що будемо, дівчата, зараз станемо всі монтувальницями, будемо робити, якщо треба, жіночий театр кабукі. Ну, а що? Ну, що ми можемо зробити? Ну, такі умови, такі часи. Можливо, якщо вийде нам хоча б там як когось з акторів забронювати, там хоча б одного світловика, одного звукача, ну, хоча б щось зробити, то тоді ми зможемо якось далі працювати і більш-менш розуміти, як.
Але про це мова поки навіть не йде, про бронь.
Зараз ми намагаємося це зробити, але поки <laughs> позитивної відповіді поки що немає.
Минулий рік завершувався, і ми такі, ось такий план на наступний сезон. І ми такі, ох, клас! І одне, друге, третє. Зараз ми приходимо, розуміємо, що є план на тиждень, ну, висить наш розклад. І ти розумієш, що він може і не відбутись, цей план. Навіть план на сьогодні до вечора, тому що зараз на репетицію може прийти військкомат і забрати когось з хлопців. Ми розуміємо, що це, ну, такий час, і ми живемо в такий час, ми не ховаємось, ми виходимо на сцену, в нас всі хлопці офіційно влаштовані, вони всі працюють, виходять на сцену на сотні людей, вони не ховаються, але так, ну, це складно, тому що Ну, якщо не заради культури, то заради чого?
Така ситуація майже у кожному театрі, але, наскільки я знаю, у національних все ж таки є якась бронь. Чи вважаєте це правильним чи неправильним?
Хай наше інтерв'ю буде досить відвертим. Знаєте, дуже схоже на те, що колись дуже давно сюди в цей театр приїхав учень Васильєва Алесіо Бергамо. Він ставив таку прекрасну виставу «Кар'єра Артура Уї», яку можна було б спинити. Так от, Алесіо розказав мені одну таку історію, яку я запам'ятав. Каже, в Європі не існує театрів. Ну, тобто, таких, як ми є, не існує. Є приміщення, воно обслуговується, а є національний театр, який гастролює. Може, за рахунок цього, такими кроками ми йдемо до знищення театру і лишить його як тільки приміщення для гастролей національного театру. Але саме тут, на цій сцені, завжди були найкращі режисери. Саме тут, на цій сцені, завжди відбувався театр. Попри все, як і називається наш сезон, наголошую, тут лишаються найкращі актори і люди небайдужі. То, що є бронь в Національному театрі, це прекрасно. Для нас, для акторів, які знаходяться тут, ну давайте грати, як то кажуть, давайте грати в відкриту. Відправляйте на фронт, добре. Якщо я там буду корисніший, ніж я тут, зі своїми виставами, які я граю, які я ставлю, якщо я буду там корисніший, я готовий йти воювати і захищати кордони України. Добре. Але давайте, відповідно до закону, закриваємо театр і потім розпускаємо трупу. І тільки скажіть про це. Не пхайте нас до буса і не робіть так, як ви робите. Не заставляйте дорослу людину в 45 років вимкнути мобільний телефон, що я, режисер-постановник, не можу йому дозвонитись. І у нас дуже багато хлопців пішло воювати на фронт. Мій товариш, мій театральний побратим Роман Іванович Федосєєв, він повернувся з двома контузіями і зараз виходить сюди на сцену і грає вистави. І послухайте, ніщо його не зламало. Він жартує, да, в нього дуже сильно болить голова, і він дуже... Тобто вам, ну, ще потрібно. Ну, давайте. Ну, ми можемо всі пройти через це, і ми всі через це готові пройти. Але не ламайте театр, не треба. Тобто, ну, він не заслуговує.
Бо це не приміщення.
Це не приміщення, це дух нашого народу.
Хоч би знехтів, хоч би знехтів, прото маш терпіти.
Ви, наскільки я пам'ятаю, перший театр, який почав в Одесі ставити постановки у сховищі.
Так. Так.
Як все це відбувалося? Чи переживали, що люди не прийдуть через небезпеку?
Ті пішли у простой так званий, але наші актори, ті, хто залишився в Одесі, вони просто, ну, вони збиралися в театрі, тому що, ви знаєте, як кажуть, гуртом і батька легше бити, да? А тут гуртом виявилося, що легше переживати ці всі обстріли. Десь на початку вже березня, мені здається, десь там ще до 15 березня ми обрали матеріал з Голенком. Це була п'єса Наталки Ворожбіт «Саша винеси сміття». І одразу почалися репетиції. Спочатку ми планували її зробити в малому форматі, але в форматі на сцені. А потім, коли були обстріли, повітряні тривоги, ми перейшли вниз до підвального приміщення.
Ну, там, знаєш, мам, там така ситуація неоднозначна.
Поговори з ним, чуєш? Поговори. Може, він ще вернеться, він же тільки тебе і може послухати. Поговори.
З ким? З Олегом?
Та при чому тут? Олег твій. Саша. Чуєш? З Сашею поговори.
Але люди не могли без творчості. І Максим сказав, що все, збираємося, я не можу сидіти, ми будемо ставити виставу. Де? В укритті. І тоді з'явився театр в укритті. Я думаю, це поняття, ну, воєнне, це такі воєнні театри, які створюються в таких умовах. Тут дуже холодно взимку, ну дуже холодно. Ти можеш бути в куртці, в декількох кофтах, фліски. Це байдуже, в тебе мерзнуть руки, ноги, але ти працюєш. Плюс у нас є робота голосом, це, звісно, завжди. Горло, зв'язки, це теж треба берегти, але ти працюєш в холоді, в бетоні, на коврах, але це все рівно щастя. Щастя, що ми маємо змогу творити, навіть в таких умовах. Для нас, ну, звісно, хотілося б краще, але зараз це ми вдячні за те, що є така можливість насправді.
І виявилося, що там дуже цікава локація, в якої ми цю виставу саме зробили. Зіграти на глядача ми не мали права, тому що театри були зачинені навіть до червня місяця. І ми зіграли її на волонтерів. Ну, це відбулася, скажімо так, здача вистави. Квитки ми на неї не продавали, це відбулося 29 квітня.
Український театр, по суті, був таким основоположником, де українська лунала завжди. Деякі люди в Одесі це сприймали, по-різному, тому що, не будемо лукавити, більша частина одеситів все ж таки спілкується російською і не завжди обирали спектаклі українською.
Да. Дуже смішна історія, як на мене, що ми не розуміємо українську мову, якось в кіно всі ходять, всі розуміють. І я ще говорила, що українська мова – це найскладніша мова в світі.
Угу.
Можна вивчити навіть китайську за 30 років, просто люди не могли вони вивчити. Це дуже смішно. Ми багато чого для популяризації зробили, одеса змінилася і дуже сильно змінилася, тому що багато людей просто перейшли на українську. І навіть толерантність одеситів, яка була більш-менш, а вона була до наших цих запоребрікових сусідів, навіть говорити не можу про це, а вона стала значно менше. Після перших ракетних цих ударів якось помінявся настрій, якось, ну, мені здається, що трошечки, не лише трошечки, дуже сильно все помінялося.
За лаштунками дуже напружена атмосфера і дуже багато проблем, по суті, але коли приходить глядач, найголовніше, що ви відчуваєте. І взагалі змінився глядач за цей час до повномасштабної війни і зараз.
Знаєте, глядач змінився. Змінився дуже сильно, бо, по-перше, ми всі зараз, в нас зараз досить молодий глядач. І це не тому, що це якась хайпова історія, да, там, хайпанути на підґрунті української культури, там, української мови. Ні. Ми змінились. Знаєте, ми теж пройшли якусь еволюцію. І наш театр вже не є таким, який він був до цього. Він більш відвертий, він більш, знаєте, є таке російське слово, я не можу підібрати відповідник, проникновенний. Він, знаєте, він, може, десь він навіть ліричний, десь він навіть трагічний в якісь моменти. І він, але він є, і він живий. І попри все, ніщо не змусить його вмерти або стати на коліна.
Боже, мама, я з'їм сільотку.
Тобі поплохеє.
Та мені не поплохе, якщо я не з'їм ту сільотку, мама.
І шукай.
Ага, мама, дай мені ту сільотку, ну де?
Ні, тут ти не шукаєш, отуда.
Ні.
Мама, мама.
Мам, ну де ти її діла, ну мам?
О, мама, мама, та наїж, господи, не вмирай.
Боже, як ти її їси? Я на ту їжу дивитись не можу.
Глядачів побільшало по факту?
Ви знаєте, ні, у нас це залежить, ну, люди йдуть, людям цікаво. Але це ми теж спостерігали, наприклад, після підриву Каховської, люди знаходилися в такому стані моральному, що от просто в один момент впали продажі. Найстрашніше для акторів не мати роботи. Оце складно, а все інше нормально.
У вас досі є вистава «Собаче серце» Булгакова.
Так.
Вона дуже популярна і дуже цікава, я її дивилася двічі. Як взагалі ставитись до того, що все ж таки в українському театрі є цей спектакль?
Ми говорили про це ще раз. Нагадую, війна почалася не 24 лютого, вона почалася у 2014 році. А ця вистава відбулася, ми її поставили у 2019 році, якщо я не помиляюсь. А це, знаєте, те, що ми робили з Голенком, це була насправді така, ми проговорили спочатку цю історію, і ми обидва розуміли, що ми далі робимо. Ми всі знаємо про існування одеських міфів. Ну, є там Бабель, Мішка Япончик, далі, далі, далі. Нібито такі собі імперські, насправді це саме імперські міфи. Ми брали з Голенком, брали оці російські міфи. Так, звісно, знаходиться у підґрунті текст Булгакова «Собаче серце». Але ми просто брали оці всі наративи, ми їх перекручували, ми показували, наскільки це не справжнє. Знаєте, з «Собачим серцем» було стільки коментарів. Ну, по-перше, ну, як може бути професор Преображенський, що він там не інтелігент, якийсь там доктор Борменталь, ну так, він наркоман. Так, ми це робимо абсолютно відверто. Ну, по-перше, я все ж таки хочу нагадати, що є не лише фільм Бортко, а ще є текст самого Булгакова. І там немає білих та пухнастих. А врешті-решт у нас в нашій виставі ну, оці шарікови, які повилазили, те, що відбувається в нашому житті, ну, то воно і відбувається. А вистава, до речі, насправді дуже потужна, і вона несе справжні проукраїнські меседжі. Так вона зроблена. І вистава, до речі, отримала, це найвища театральна премія в Україні. В Україні ми отримали премію «Гра» саме за цю виставу.
Як вважаєте, має бути культура відміни саме в театральній сфері? Російський театр, який став зараз драматичним, інші театри мають відмовлятися від російських авторів? Як взагалі у вас це в ком'юніті обговорюється?
Ви знаєте, треба зараз це робити, ми це все. Мені здається, що це майже всі розуміють. Теж була розмова на рівні міністерства, і от тут міністерство зробило, як на мене, правильні кроки, тому що воно на законодавчому рівні воно не заборонено. Але має бути реакція громадського суспільства на такі речі. Якщо ставляться вистави російською мовою, ми з вами знаємо, що ставляться і вони йдуть. Якщо суспільство на це аніяк не реагує, ну це дуже поганий знак, як на мене. На законодавчому рівні цього робити не можна, тому що як тільки ми це зробимо, ми з вами отримаємо цензуру. Насправді театри, ми всі знаходимося в ситуації такій, що нам ніхто не нав'язує наш репертуар. Це саме ми обираємо той матеріал, з яким ми працюємо.
Давайте резюмуємо, за яких умов театри можуть повернутися, допустимо, до воєнного стану і функціонувати досить комфортно.
Треба лише одне, те саме, що треба всій країні. Треба, щоб ми здобули перемогу, і тоді ми зможемо про це говорити. А до того моменту ми всі живемо на один день. Кожен з нас так живе.
Я не уявляю собі, чесно, я не уявляю собі момент, коли сюди прийде глядач, а тут нікого не буде. Це добре, коли є 95-й квартал, це добре, коли є антрепризні вистави. Добре, вони мають прекрасну теж розважальну функцію, і дуже багато зараз, наприклад, вистав знов вже нарешті йдуть українською мовою. Тобто ми всі нарешті зрозуміли, що треба розмовляти українською мовою. І якщо цей, ось, я не знаю, мій спіч, мій меседж до когось може дойти, не чіпайте український театр. Не чіпайте або, не знаю, я не буду вам погрожувати. Мені здається, що ви просто самі маєте зрозуміти там, в своїй голові, в своїй душі, що якщо йде війна, вона йде по всіх фронтах. І тут є теж свій фронт. Бо вони, які прийшли сюди, російськомовні люди, вони слухають, вчаться і намагаються говорити з нами українською мовою. А ми розмовляємо з нею завжди.
Як думаєте, чи за найближчий час багато театрів можуть просто припинити своє існування чи призупинити роботу?
Так? Можуть.